У глибині старого закладу, де стіни пам'ятали сотні ароматів і тисячі таємниць, горів вогонь печі. Він не просто зігрівав кухню, він світив, наче серце, що билося в ритмі кулінарної магії. Головний герой стояв біля столу. Його руки рухалися впевнено й плавно, наче диригент керував оркестром смаків. Кожен рух – це заклинання, кожен інгредієнт – нота у симфонії. Його обличчя було спокійним, але очі світилися внутрішнім вогнем, який не можна було приховати. Поруч учень. Молодий, захоплений, але ще недосвідчений. Він дивився на свого наставника так, як дивляться на чарівника, що творить диво. Його руки тремтіли, коли він намагався повторити рухи героя, але шматочок тіста падав, ніж ковзав невпевнено, спеції сипалися надміру. «Учителю, як ви це робите?» – прошепотів він, ніби боявся зруйнувати магію моменту. Герой лише усміхнувся. Його усмішка була стриманою, але в ній відчувалася сила людини, яка знає більше, ніж показує. Він не відповів словами, лише легким рухом руки додав щіпку трави, і страва ожила. Запах розкрився, наче квітка під сонцем, а світло печі відбилося в очах учня золотим сяйвом. Учень відчув – це не просто кулінарія, це мистецтво, яке межує з містикою. І саме він, головний герой, був тим, хто перетворював звичайні інгредієнтів на откровення. У цей момент світ навколо ніби зупинився. Чути було лише потріскування вогню та тихий подих учня, який усвідомив – він стоїть поруч із людиною, чий талант сяє яскравіше за будь-яку славу. Зал закладу був наповнений шумом і світлом, кришталеві люстри розсипали золоті відблиски по столах, де гості смакували страви, що здавалися магією. Повітря було густе від ароматів спецій, вина і очікування чогось незвичайного. Головний герой вийшов із кухні. Його постать одразу привернула увагу. Він ішов упевнено, але в його очах було щось відсторонене, ніби він ніс у собі таємницю, яку ніхто не міг розгадати. І саме тоді вона з'явилася, фанатка. Її погляд горів прастістю, руки тремтіли від хвилювання. Вона піднялася зі свого місця, ніби чекала цього моменту все життя. Ви прийшли особисто?» Її голос був наповнений захопленням і нетерплячістю.
Герой зупинився, його обличчя залишалося спокійним, але всередині він відчув тягар. Він знав, ця зустріч може стати пасткою, яка відбере в нього свободу. Він нахилився ближче, ніби хотів щось сказати, і тихо прошепотів: «У мене термінове замовлення, я мушу йти». Його слова були як ніжний обман, придумана причина, що мала врятувати його від полону чужих очей. Він не дав їй часу відповісти, розвернувся і швидко рушив до чорного виходу. Коридор був темний, пахнув старим деревом і вином, що просочилося в стіни. Його кроки відлунювали, наче удари серця, що прагнуло втекти. Він віддихнув глибоко, відчуваючи полегшення, ніби скинув із себе невидимі кайдани. За дверима чорного виходу його чекала ніч. Тиха, глибока, з відблисками місяця на бруківці. І саме ця ніч мала подарувати йому диво, яке змінить усе.
Він вийшов чорним виходом і опинився в тісній темній лавці, де пахло старим деревом і вином, що просочилося крізь стіни. Повітря було густе, мов туман, і кожен його вдих здавався ковтком свободи. Він нарешті відійшов від фанатки, від шуму залу, від нав'язливих очей. Герой сперся на холодну стіну, заплющив очі і відчув, як серце б'ється швидко, але поступово заспокоюється. Тиша була глибокою, лише десь удалині чути було краплі води, що падали з даху на камінь. І саме тоді сталося диво. На лавці серед тіней розгорнулася стара карта Таро. Її краї світилися сріблом, наче місяць торкнувся паперу. Зображення на карті почало рухатися, лінії оживали, кольори ставали глибшими. І ось вона вийшла з карти, наче з іншого світу. Її сріблясте волосся сяяло, немов потік світла, що розливався по темряві. Бліде обличчя було витонченим, мов вирізьблене з мармуру, але живим. Тонкі вуста тримали ледь помітну усмішку, загадкову, як світанок, що ще не настав. Її очі світилися глибиною, у якій можна було загубитися, як у нічному небі. Герой застиг. Його серце зупинилося на мить, а потім вибухнуло хвилею почуттів. Він не міг повірити у те, що бачить. Якби йому розповіли, він би засміявся, але зараз перед його очима оживала та, що була лише символом на карті. Він закохався миттєво, не поступово, не обережно, а так, як падає блискавка, раптово, без попередження, з усією силою. Його душа відчула, що саме вона – відповідь на всі його пошуки, на всі його втечі від порожньої слави. Її сріблясте волосся сяяло, немов потік світла, що розливався по темряві. Бліде обличчя було витонченим, мов вирізьблене з мармуру, але живим. Тонкі вуста тримали ледь помітну усмішку, загадкову, як світанок, що ще не настав. Її очі світилися глибиною, у якій можна було загубитися, як у нічному небі. Він не смів пояснити своє захоплення, серце його билося в такт з її усмішкою, яка була як іскра у темному морі.
Раніше вона була не просто образом на карті. Вона була тишею між словами, світлом між тінями, знанням, яке ніколи не потребувало доказів. Верховна жриця, хранителька всіх таємниць світу. Її храм стояв серед нічного сяйва, де стіни були вкриті символами, що змінювалися залежно від того, хто на них дивився. Книги самі перегортали сторінки, відкриваючи істини, які люди боялися знати. В її руках завжди була завіса, тонка тканина між світом явним і світом прихованим. Вона знала все – майбутнє царів і падіння імперій, народження дітей і смерть старців, навіть найменші події, які здавалися неважливими. Її очі були глибокими, як нічне небо, і кожен, хто заглядав у них, бачив свою долю. Але саме це знання стало її прокляттям. Вона ніколи не відчувала несподіваності. Її життя було передбачуваним, як книга, яку вона вже прочитала. Вона знала смак кожної страви ще до того, як торкалася губами. Вона знала слова кожної розмови ще до того, як вони були вимовлені. І тоді в її серці народилося бажання не знати. Вперше вона захотіла відчути справжнє життя, яке не можна передбачити. Вона мріяла про те, щоб скуштувати невідому страву і здивуватися її смаку. Вона прагнула сміятися від несподіваних слів, плакати від несподіваних втрат, любити без гарантії, що ця любов триватиме. Її душа шепотіла: «Я хочу жити там, де майбутнє не написане». І саме це бажання стало силою, яка розірвала завісу між світом карт і світом людей. Вона зробила крок назустріч невідомому і ожила. Він стояв нерішуче, ніби боявся порушити магію її появи. Його кроки були тихими, але серце билося так гучно, що він сам його чув. Перед ним вона, срібляста постать, що щойно вийшла з карти, мов місячне сяйво, яке набуло людських рис. Він все ж таки наблизився, і повітря між ними наповнилося ароматом його страв, ніжним, теплим, пряним. Вона вдихнула і раптом зупинилася. Її очі, глибокі й загадкові, спалахнули цікавістю. «Дозволь, я хочу відчути ближче», – сказала вона тихо, майже шепотом, але в її голосі було щось владне, як у тієї, що завжди знала істину. Він розгублено засміявся. Її прохання було таким простим і водночас таким інтимним. Він нахилився ближче, і вона вдихнула аромат його рук, його одягу, його життя. Усмішка торкнулася її тонких вуст, ледь помітна, але справжня. «Ти пахнеш, як щось нове», – сказала вона, і ці слова були для нього дивом.
Він відчув, що сміх розтопив напруження, його очі засвітилися теплом, і він простягнув руку. «Ходімо, я покажу тобі мою кухню». Вона кивнула, і вони рушили разом. Кухня зустріла їх світлом свічок і ароматами спецій. Герой відкривав перед нею світ смаків, які вона ніколи не знала. Кожен шматочок був для неї відкриттям, кожен ковток – несподіванкою. Вона сиділа за столом, а він готував, і між ними народжувалася тиха близькість. Вона, хранителька таємниць, яка завжди знала майбутнє, тепер сміялася від несподіваного смаку. Він – чоловік, який мав усе, але вперше відчув, що його талант може стати подарунком для когось особливого. У цій кухні народилася їхня історія. Їхні дні стали схожими на подорож крізь невидимі світи. Він – майстер смаку, вона – хранителька таємниць, які тепер відпускала, щоб відчути справжнє життя. Вони жили разом, і кожен ранок був для неї дивом. Він приносив їй нові страви, ніби відкривав двері до інших реальностей. Одного разу солодкий десерт серед сріблястого лісу, де дерева світилися зсередини. Іншого – пряну страву на березі ріки, що текла світлом, а не водою. Ще раз – хрусткий хліб у місті, де вітрини віддзеркалювали зоряне небо. Вона сміялася, дивуючись кожному смаку, і в її очах було щастя, якого вона ніколи не знала. Вона, яка завжди знала майбутнє, тепер жила моментом, і це було її найбільше відкриття. Водночас вона оберігала його. Фанатки, які колись переслідували його, тепер залишалися за завісою її сили. Вона створювала навколо нього простір свободи, де він міг бути лише собою, без страху інтриг, без тягаря чужих очей. Він здійснював її мрії, відкривав для неї непередбачувані смаки, дарував несподівані емоції. Вона ж дарувала йому спокій і тишу, яких він так прагнув. Їхнє життя було схоже на алхімію. Він перетворював їжу на диво, вона перетворювала його будні на свободу. І разом вони творили світ, де кожна мить була непередбачуваною, але прекрасною.
Вулиця була наповнена світлом і ароматами. Ліхтарі світилися різними кольорами, ніби відчували емоції тих, хто проходив повз. На прилавках лежали дивовижні смаколики, солодощі, що змінювали колір, пряні трави, які співали тихим шепотом, фрукти, що світилися зсередини. Вона йшла поруч із ним, її сріблясте волосся ловило відблиски ліхтарів, а усмішка була такою щасливою, що навіть ніч здавалась теплішою. Вона тримала в руках маленький шматочок хліба, який він щойно дав їй скуштувати. Її очі світилися здивуванням. Кожен смак був для неї новим світом.
Але раптом її кроки стали повільними. Усмішка ще трималася на вустах, але сили покидали її тіло. Вона хитнулася, і шматочок хліба випав із її руки. Він встиг. Його руки підхопили її, перш ніж вона торкнулася землі. Він тримав її, притискаючи до себе, і відчував, як її тіло стає легким, мов тінь. Її очі піднялися до нього, в них було щастя, чисте й безмежне. Я жила», – прошепотіла вона, і її голос був схожий на подих вітру, що торкається листя. Його серце розривалося від болю. Він бачив, що вона згасає, і знав, її життя має ціну, яку він не може змінити. Але водночас він відчував, що вона знайшла те, чого прагнула – непередбачуваність, справжнє життя, яке не можна було передбачити. Він дивився їй у очі, і в них було відображення всього – їхніх зустрічей, сміху, ароматів кухні, дивовижних смаків. Вона була щаслива навіть у момент падіння, а він розбитий, але готовий тримати її до останнього подиху.
Заклад був наповнений тихим гомоном вечора. Свічки на столах мерехтіли, відкидаючи тіні, що танцювали по стінах, наче живі. Повітря було густе від ароматів. Кожна страва героя світилася власним відтінком, ніби мала душу. І тоді двері відчинилися. Увійшов мандрівник. Його постать була загорнута в темний плащ, а очі світилися дивним світлом, не людським, а таким, що нагадувало відблиск інших світів. Він ішов повільно, але кожен його крок лунав, наче відлуння далекої дороги. Він сів за стіл і замовив страву. Герой приготував її з тією ж любов'ю, що й завжди, але коли мандрівник скуштував, світ навколо змінився. Ліхтарі загорілися яскравіше, стіни закладу ніби розчинилися, і крізь них проступили інші реальності – міста, що плавали в небі, ріки з чистого світла, ліси, де дерева співали. Мандрівник підняв очі й тихо сказав: «Твої страви мають силу, вони відкривають двері між світами. Я можу перемістити все і всіх, кого захочу. Я можу врятувати її, повернути до карти». Герой застиг. Його серце стислося від надії і страху. Він глянув на неї, сріблясте волосся, усмішка, що вже була слабкою, але справжньою. Вона лише похитала головою. Її голос був тихим, але рішучим. «Я не хочу повертатися. Я хочу залишитися тут, з тобою». Її слова були як печать. Вона обрала не вічність карти, а коротке, але справжнє життя. І герой зрозумів, її вибір – це любов, яка сильніша за будь-які світи.
Мандрівник усміхнувся загадково, його очі спалахнули ще раз, і він зник так само тихо, як з'явився. Але його слова залишилися в повітрі, як відлуння можливості, якої вони свідомо відмовилися.
Їхній дім був схожий на притулок світла серед темряви. Свічки горіли м'яко, відкидаючи золоті відблиски на стіни, що здавалися живими. За вікном ніч розкривала зоряне небо, але всередині панувала тиша, тепла і ніжна, як подих. Вона лежала на ліжку, її сріблясте волосся розтікалося по подушці, мов місячне сяйво, що впало на землю. Її обличчя було блідим, але прекрасним, як квітка, що зберегла свою красу навіть у момент зів'янення. Він сидів поруч, тримаючи її руку. Його пальці були теплими, сильними, але водночас тремтливими від страху втрати. Він приносив їй усе – страви, аромати, маленькі радощі світу, які вона так прагнула відчути. Він ніби намагався зупинити час, щоб подарувати їй ще одну мить щастя. Вона дивилася на нього очима, в яких було море ніжності. Її голос був тихим, але кожне слово звучало як молитва. «Не відпускай. Твоя рука – це моє життя». Її пальці стискали його, слабкі, але рішучі. Вона не хотіла відпускати, бо знала, найцінніше в її існуванні – це його кохання. Не знання, не пророцтва, не таємниці світу, а саме він. Він нахилився ближче, і їхні чола торкнулися одне одного. У цей момент світ зник. Не було ні часу, ні смерті, ні майбутнього. Була лише їхня близькість, їхнє тепло, їхня любов. Її усмішка була ледь помітною, але вона світилася щастям. Він відчував, як його серце розривається від болю, але водночас наповнюється світлом, бо навіть у згасанні вона дарувала йому найбільший дар – справжнє кохання. Ніч була тиха, мов завіса, що приховує останній акт вистави. Вона лежала поруч. Її сріблясте волосся розтікалося по подушці, немов місячний потік, що повільно тане у темряві. Її очі ще світилися ніжністю, але світло вже згасало. Він тримав її руку, стискаючи так, ніби міг утримати життя силою власного серця. Його пальці були теплими, але вона ставала легкою, мов тінь, що розчиняється у повітрі. Її усмішка була останнім промінням, тихим, але щасливим.
"Я жила", – прошепотіла вона, і її голос був схожий на подих вітру, що зникає серед зірок. Він відчув, як вона розчиняється в його обіймах. Її тіло стало світлом, яке розсипалося в повітрі, немов срібний пил. І в ту мить він зрозумів: вона залишила йому не біль, а спадок, мистецтво непередбачуваності, яке він тепер мав дарувати світу. Минали роки. Його заклад перетворився на легенду. Люди приходили з усіх куточків світу, щоб скуштувати його страви. Кожна страва була несподіванкою. Солодке перетворювалося на гірке, гірке на ніжне, ніжне на пряне. Він готував так, щоб кожен ковток був дивом, щоб кожна людина відчула те, що відчувала вона – щастя від непередбачуваного. Але в його очах завжди жила тінь. Він усміхався гостям, але в глибині душі завжди бачив її сріблясте волосся, її тонкі вуста з ледь помітною усмішкою. Вона була його натхненням, його любов'ю, його втратою. І кожна страва, яку він створював, була молитвою до неї. Молитвою, щоб світ пам'ятав. Найцінніше – це не знати наперед, а жити моментом, любити, сміятися, плакати, дивуватися.